Перше питання. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів від 1 до 10? Тобто це питання про те, як працювали ваші менеджери до впровадження нейрону.
Ну, я б сказала, що на 6-7 балів точно працювали, на 7.
Угу, 7 балів. І по сервісу, і по B2C, вірно?
Ні, по B2C, як я прописала, у нас, як я і проговорювала, не було дуже чітких скриптів, і менеджери від них активно відхилялись, тому десь 3-4 було.
По B2C
Угу, добре, фіксую собі, окей, йдемо далі. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта від 1 до 10? Тобто тут оцінка саме за чек-лист, який був розроблений для вас Віктором, для сервісу і для B2C.
8 балів.
Угу, добре, а що треба зробити, щоб це була тверда десятка?
Я думаю, що все потребує покращення і, звісно, можна допрацювати якісь певні формулювання, додати певні фрази, знову.
На вибірці, відповідно, оцінка будується з малої кількості діалогів, з не такої великої, як хотілося би для повноти оцінки, повноти варіацій того, як менеджери ведуть діалоги, як вони себе поводять в різних варіаціях з різними клієнтами. Отут хотілося б додати.
Так, я хотіла доповнити Аліну, я погоджуюся з її оцінкою в 6 балів.
Добре.
Також погоджуюся з тим, що у нас більша кількість діалогів, і для хоча б більш релевантної оцінки потрібно брати приблизно 50% діалогів за день. І якщо переводити це в кількість хвилин, то це виходить досить дороговартісно для компанії. І якщо говорити в цілому про оцінку самого діалогу, транскрибації, так, звісно, для аудиту це дуже корисна система, але є і певні недоліки там на рахунок зарахування етапів, да, система все одно десь пропускає певні слова, які були використані, і це не зараховує. Ну і, звісно, якщо говорити про транскрибацію, в цілому вона є зрозумілою, якщо якесь слово пропускається, воно інтуїтивно можна здогадатися, але, звісно, вона не оцінює там ідеально на 100%, щоб там діалог був повністю чистий, тому що десь вона сприймає слова клієнта за слова менеджера, десь вона сприймає слова менеджера навпаки за слова клієнта, і в цілому там певні фрази вони заміняються іншим словом, грубо кажучи. Тому, звісно, такі питання виникають.
Угу, зрозуміла вас. Ну, я думаю, раніше Віктор проговорював, що таких дзвінків менше 10%, вони загалом не впливають на оцінку.
Так, дякую, Іра. Там 10-15%, да, відповідно, якщо брати всю вибірку, ви отримуєте результативність на 85-90%, тому у нас і визначені оці реферні значення, тобто менеджер повинен не 10 балів з 10 набирати, а починаючи з 8 і до 10. Тобто, якщо якраз цей допуск, він і дається на цю вибірку. Тим не менше, є дуже приємна новина, ми зараз якраз спілкуємося над там Олександр спілкується в США над новим модулем, який розробляється по транскрибації, і там, ну, не буду вас такими там збільшувати очікування, але там є інформація у мене, що вже буде майже 100% транскрибація, тому що буде і доробляти ще додатковий AI-помічник. Тобто навіть якщо ви будете бачити ось такий діалог, де слово якесь там через погану якість погано транскрибується, то AI-помічник буде за логікою його допрацьовувати, і ви будете бачити максимально корпоративні слова, які вже вжиті в тому чи іншому сенсі. Тому також з літа плануємо закрити навіть і цей процес. Тому, да, дякую за зворотній зв'язок.
Угу, да, дякую, Віктор. Тож, йдемо далі. Наступне питання. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості дзвінків ваших менеджерів вам в результаті вдалося донести до ваших менеджерів? Наскільки вони їх сприйняли і впровадили до себе в роботу? Від 1 до 10. Ваша оцінка за сервіс і за B2C.
Я б сказала, що 6-7 балів. В цілому ми не змінювали кардинально наші скрипти. Ми додали якісь певні етапи, які, в принципі, хотіли додати. Звісно, стосовно чогось нового в менеджерів можуть бути, скажімо так, опір, але ми стараємося застосовувати ці етапи.
Угу, супер. Так, зафіксувала. Так, бачу, що B2C шістірка. Добре, йдемо далі. Наступне питання. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Можливо, у вас є якісь побажання або ідеї до нас, як нам стати краще?
Ми, в принципі, вже залишали оцінку.
В цілому,
Ой, да, Лін, давай я тобі дам слово.
Віта, чи ми з тобою <laughs> говоримо плюс-мінус одні й ті речі. Я також хотіла сказати, що ми в цілому ті побажання, які виникали в моменті в нашої роботи, співпраці, ми їх прописували в наші чати. От тому основні моменти вони вже є в роботі нашій із вами.
Не знаю, що на даному етапі додати. Якщо щось ще в процесі додасться, то ми, звісно, відпишемо вам в чат. Віта, можливо, ти щось хотіла доповнити?
Добре.
Так, я згадала те, що хотіла доповнити стосовно покращень. Знову ж таки, ми це вже прописували, але, можливо, ви візьмете до уваги, це розділення на різні гілки в нашому спілкуванні, оцінку менеджерів і спілкування по проекту, тому що в нас зараз це відбувається в одному чаті, тобто там оцінка менеджерів, і потім ми там спілкуємося про хвилини або якісь інші питання, і можуть губитися якісь певні процеси, певні повідомлення, тому що прийшов звіт за черговий день. Ось якщо можливо розділити це на гілки або на різні чати, це було б набагато зручніше, щоб один чат – це лише оцінка, а інший – спілкування по проекту.
Угу. Так, це дійсно можливо. Добре, я тобі тоді собі фіксую. Розділити чати. Окей, так, не питання. Добре, а якщо загалом, да, давайте не оцінкою, а позитивне, нейтральне, негативне враження. Якщо до чого більше склоняєтесь?
Я б сказала, нейтрально-позитивно. Ми з вами налаштовуємо нашу комунікацію, наші побажання і в комунікації, і в роботі, і в там перевірці даних. Тому я б так <laughs> оцінила на даному етапі.
Добре, зафіксувала собі. Окей, йдемо далі тоді. Наступне питання. Чи готові ви далі користуватися платформою Нейрон та прив'язати KPI менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з Нейроном? Раніше з Ольгою ми про це проговорили, вона сказала, що так, ця мотивація зараз розробляється, тому я думаю, що я тут можу сміливо писати, що так, готові, і зараз вже це питання в роботі. Так, наступне питання. Чи готові ви підключати інші типи дзвінків, інші воронки, такі як реанімація або дожим? Чи думали над таким питанням?
Саме по дзвінкам я не промірковувала додаткові воронки. Мене цікавив момент стосовно листувань, оскільки там раніше цим проектом займалася інша людина, я не впевнена, чи обговорювали ви підключення на аналіз і листувань. Можливо, можемо і в цю площину також попрацювати, чи ви працюєте суто з дзвінками?
Переписку з месенджерів ви маєте на увазі, так, Аліна?
З Інстаграму.
А, з Інстаграму, так, звичайно, да, Іра, можеш відповісти.
А підкажіть, чи інтегрований у вас месенджер, Інстаграм чи щось інше в вашу CRM-систему в нову, да, в Zoho?
І в існуючу в Simlo вони інтегровані, там безпосередньо йде листування через Simlo, а в Zoho в нас буде підрядник. Ось тут, звісно, є такий момент, що ми перший час тестуємо цього підрядника, ми не впевнені в тому, що весь функціонал, який він нам надає, це те, що саме потрібно нам, і це буде зручно в роботі, тому там перший місяць ми тестуємо. Це буде WhatsApp.
Надалі, можливо, ми залишимось із WhatsApp, або ж також є опція, що перейдемо на Webster. На Webster у нас, в принципі, будуть листування Telegram і так, можливо, ми туди перенесемо і Instagram з часом. Вони там також зі свого боку доналаштовують саме роботу з Instagram, тому одразу не готові з ними стартувати, бо в них функціонал ще не повністю готовий для Інстаграму. Але інтеграція з CRM-системою, вона, звісно, буде.
Тобто це Webster, те, що ви назвали, це окрема стороння система, яка інтегрується з вашою CRM-системою і інтегрується з месенджерами.
Так.
І виходить ось такий, да. Все, зрозуміло, тоді собі фіксую Webster і передам цю інформацію на Олександра, тому що ми дуже гнучкі, ми можемо зробити різні інтеграції, отримавши певну інформацію там технічного характеру, і навіть якщо там у нас наразі якоїсь інтеграції немає, ми залюбки витратимо час, зробимо інтеграцію, щоб ви отримували те, що ви хочете.
Угу.
Тому
Да, я додам, що також якраз інтеграція з месенджерами – це аналогічний основний продукт у нас такий на рівні інтеграції з голосовими повідомленнями і дзвінками.
Супер.
Тут головна тепер мета, наскільки це можна інтегрувати саме в вашу CRM-систему, тому що у нас є перелік систем, де це вже розроблено, ми автоматом, звичайно, клієнтам це пропонуємо, тому що в деяких випадках дожим йде лише в месенджерах. Ну, зокрема, у вас аналогічно, тобто у вас вже другий дзвінок після NPS і так далі, у вас йде активна переписка в месенджерах. Тому от ми зараз знаємо цей момент інтеграції вашої Zoho і месенджера, і того посередника, який додає ці послуги. Якщо це можливо, то, звичайно, будемо надавати вам цей сервіс.
Угу. Супер, супер, зрозуміла.
Супер.
Ну, але я так думаю, що ми не одразу там найближчі тижні зможемо з цим процесом прийти до вас і запуститись його, але на майбутнє, там найближчий місяць, я буду розуміти, що я можу прийти до вас, там сказати, що ми залишились з WhatsApp, наприклад, працювати в Інстаграмі, і ми тоді будемо з вами вже складати технічне завдання, дивитись, наскільки це можливо буде інтегрувати з WhatsApp. Окей, я зрозуміла. Дуже дякую за відповідь.
Так, супер. І останнє питання тоді. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від 1 до 10?
Напевно, 7-8, я б сказала так.
Угу, супер. Дякую за високі... Ага, бачу, що Віта написала 8. Супер. Дякую за високі оцінки, дякую за ваші коментарі, це дуже цінно. Чути альтернативну думку, чути, як ми можемо стати краще. Тому будемо намагатися стати ще крутішими для вас. О, бачу сердечки, дуже дякую. І будемо завжди з вами на зв'язку в чаті. Якщо потрібно вийти додатковий Zoom, ми завжди тільки за. Тому очікуємо ваші питання, якщо вони будуть. І дякую вам.